Підприємці, уявіть, прокидаєтесь вранці, а ваш розрахунковий рахунок заблокований. Податкова, борги контрагентів, судові рішення, і ось вас залишили без обігових коштів на місяці. Щороку тисячі підприємців стикаються з блокуванням рахунків. Навіть якщо ви ведете чесний бізнес, ризик залишається. Один лист з податкової і доступу до грошей немає. А тепер уявіть рахунок, який ніхто не може заблокувати. Навіть якщо весь ваш бізнес паралізований, ці гроші залишаються вашими. На це накопичувальний поліс страхування життя. Мій клієнт Олександр, I T-підприємець, щомісяця відкладає частину прибутку в поліс. Коли у нього заблокували всі рахунки через спір з колишнім партнером, сім'я продовжувала жити звично. Поліс працював як фінансова подушка безпеки. Законодавство України захищає страхові поліси від арешту та стягнення. Це ваша недоторкана фінансова фортеця. А поки підписуйтесь, тут все про фінансовий захист.